третього вересня традиційно шосткинці святкують День міста. Цього року Шостці виповнилося двісті вісімдесят п'ять років. Через повномасштабне вторгнення Росії вже третій рік це свято носить суто символічний характер. Немає ані гучних масових заходів, ані концертів, аби уникнути масового скупчення людей задля безпеки. Та попри це у міській раді вирішили створити невеличкі локації, аби хоч якось створити в місті святковий настрій і показати, що можна приготувати з доступних продуктів у польових умовах. Це локації так званої вуличної їжі. Таких загалом по Шостці було організовано приблизно десять. На кожній власне меню, аби показати шосткинцям, що і як можна приготувати на відкритому вогні. Ми побували на одній з таких локацій в центрі міста. Тут об'єдналися бібліотекарі Шосткинської центральної бібліотечної системи. Вони розповіли та показали, чим сьогодні частували перехожих.
Сьогодні день міста, тому ми готували дуже прості такі речі, які готували наші мами, бабусі, наші мешканці цього славного рідного міста Шостка. І я запропонувала приготувати картоплю по-шостинськи. Це берете картоплю, багато моркви, багато цибулі, масла, там, що у вас є, перець, лавровий лист, чесничок, все це тушкується, на, на, ставиться на вогонь, для того, щоб був запах такий трохи этого, димка, щоб, щоб пахло димком. І, а до нього подається дуже багато зелені, помідори, огірки, та ж цибуля, перець, все, що є, все. Це дуже смачно, дуже просто, дешево, що це <laughs> немаловажно. І запрошую всіх покуштувати.
Жінки попрацювали на славу. Тут і картопля, і гречана каша, і домашні помідори, перець, огірки, сало та інша смакота. Локація шосткинських господинь, запах смачних наїдків привертав увагу містян, які схотіли спробувати приготованих страв. В основному це були люди немолоді, оскільки молодь зайнята вдень на роботі, та й анонсів цього заходу в місті не робили.
Картошка замечательная, с морковкой. М? Не знаю, наверное, на постном масле, да? Или на чем? Не знаю, не поняла. Дуже, дуже добре. И огірочек, и сальца, и помидорчик. Все, дали. Поздравляю с Днем города и желаю, чтобы войны не было, девушка. Кончилась война скорее, и нам легче жилось. Пенсионерам и всем остальным. И жалко молодых людей, которые погибают от всего. Я живу и родилась здесь. Для Шостка для меня родной город. Вот. И где бы я ни была, все равно как-то тянет все в родной город.
Угощают, да, очень хорошо придумали на разных там точках. Меня угостили гречневой кашей, очень вкусная, даже есть мясо.
И перец свежий, и помидор. Очень вкусно, мне понравилось.
Кожна локація від міського голови за проведену роботу отримала символічні подарунки. Це портативні газові кемпінги для приготування їжі в польових умовах. Такий самий прилад вручили і Олександру Салову, найстаршому кіборгу-шосткинцю, який стояв на захисті Донецького аеропорту у дві тисячі чотирнадцятому році. А сьогодні чоловік проходив повз локацію і просто потрапив у поле зору міської влади.
Перших днів воював на фронті, який захищав Донецький аеропорт, відома людина в усій Україні. От він випадково залуча- за- зайшов до нас на касу. Можна